І якраз далі більш докладно про цю ніч, адже росіяни вдарили у ніч на 29 жовтня і по Харкову, і по Києву. На жаль, є загиблі і поранені. Більше подробиць дізнаємося у наших журналістів. Так, Анна Тирса вже готова розповісти останні новини щодо наслідків атаки на Київ. Аню, вітаємо тебе і розповідай детальніше, в яких саме районах столиці відбулося падіння уламків і де руйнування масштабніші.
Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Ніч, як вже говорили, була дійсно неспокійною. Зокрема, падіння уламків фіксували у Святошинському районі. Там, як мені повідомили, уламки впали на відкриті території. А от Солом'янський район так само, але дедалі більше постраждав, адже внаслідок загорання, внаслідок падіння уламків БПЛА сталося загорання житлової дев'ятиповерхівки, і так само горіли автівки, які знаходилися тут поблизу у дворі. Крім того, пожежники оперативно приїхали на місце, загасили пожежу. На місці так само працюють зараз медики. Вони зробили тут таку собі допомогу, адже кожен бажаючий, які тут мешканці місцеві, вони підходять, вони можуть собі взяти теплу водичку, пледики, зігрітися, отримати трохи психологічної допомоги, поспілкуватися, трохи обіймів і, звичайно, трохи їжі і водички так само, адже всі налякані, вдалося мені поспілкуватися з місцевими жителями, поки всі в такому стресовому і шоковому стані знаходяться. Ну і це ж, відповідно, очевидно, на місці працюють медики, працює так само аварійна служба газу, адже на території дев'ятиповерхівки цієї відбулося розгерметизація газової труби. Вона була пошкоджена, газова труба саме на фасаді цієї будівлі. Наразі відомо про шестеро постраждалих і про одну людину із серйозним пораненням ніг. Її медики госпіталізували, іншим же надали необхідну допомогу на місці. Всі, хто зверталися, знову ж таки, нагадую, на місці працюють медики, на місці працює аварійна служба, пожежу досить оперативно загасила, ну а проте наслідки і досі тут ми можемо бачити. Тож триматиму вас надалі в курсі. На цьому у мене поки все, але далі детальніше розповім, звичайно, триматиму в курсі, поки, колеги, вам слово.
Так, Аню, будь ласка, чи є можливість зараз у тебе і у твого оператора показати нам наживо наслідки атаки у тому районі, в тій місцевості, де ти зараз перебуваєш, будь ласка.
Звичайно, є, ми зараз покажемо. Можете бачити дев'ятиповерхівку, яка позаду мене знаходиться. І тут з однієї сторони вибиті вікна, і так само з іншої сторони, яка теж постраждала. І трохи далі можемо бачити автівки, які теж постраждали від падіння уламків. Там недалеко є магазин, буквально напроти цього будинку, який теж постраждав. Відповідно, через те тут наразі продовжують працювати необхідні служби, продовжують оперативна група працювати. Близько нас, на жаль, поки не пускає туди підходити, тому що ведуться все ж таки дії далі, але триматиму поки в курсі.
Аню, почули тебе, і я нагадаю, що це була наша журналістка Аня Тирса. Вона сьогодні працює у Києві у тих районах, які постраждали унаслідок атаки ворожих шахедів, і найближчим часом чекатимемо на її наступні прямі включення. Де Аня розповість уже більше деталей. Також з нами на прямому зв'язку і наша кореспондентка із Харкова Олена Клименко. Ніч була надскладна у місті. На жаль, традиційно. Олено, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці з приводу того, якою була ця ніч, ніч на 29 жовтня для харків'ян.
Вітаю. На жаль, і ввечері, і ніч знову були неспокійними. Нагадаю, що це вже другий день поспіль росіяни б'ють по Харкову. В перший удар вони завдали близько 9 години вечора, другий близько 3 ночі. Перше влучання було прямо по центру міста, у те місце, де дуже часто у такий період ходять та гуляють і відпочивають люди. А влучання було прямо в один з під'їздів Держпром. Я саме поряд з ним, близько мене також не підпускають поки що, тому що ведуться роботи. Я хочу сказати, що це пам'ятка архітектури, і вона досить знакова та важлива для містян. Раніше тут влучання були поряд з цією будівлею, раніше тут були вибиті вікна, були пошкоджені фасади, були пошкоджені стіни, але ось прямих влучань не було. Сьогодні це було вперше. А зараз працівники тут на місці визначають, чим саме били. А далі давайте послухаємо, що говорить начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Далі його пряма мова.
Попередньо це була керована авіабомба. Зруйновано кілька поверхів, пряме влучання в саму будівлю. Там різна категорія від поліцейського, який перебував на чергуванні, від людей, які проходили, тому що це центр міста, близько 21:00. Знову ж таки, це фактично таке, скажімо так, чудо, да, те, що не постраждало більше людей, тому що зазвичай в цьому місці досить людно.
Ще одне влучання було вже пізно вночі, близько 3-ї години ночі. Тоді росіяни поцілили по житловому приватному сектору. Вщент зруйновано декілька будинків, в яких спали у цей час люди. На жаль, загинуло четверо людей, наразі про це відомо. Від самої ночі там на місці тривали пошуково-рятувальні роботи. Про це розповів харківський міський голова Ігор Терехов. А далі його пряма мова. Давайте слухати.
Тривають рятувальні роботи. Крім цього, постраждало дуже багато будинків. Зараз неможливо сказати, скільки. Я впевнений, що більш ніж 25 будинків приватного сектора постраждало і дуже серйозні руйнації, яке є попередньо, це був гром.
А я хочу додати, що зараз на місці працює дуже багато комунальних служб, рятувальників, які розбирають завали. А ще хочу додати, що ось буквально виникла ситуація, коли я почала пряме включення, до мене підійшла жінка і попросила не знімати, бо у Харкові люди вже насправді дуже налякані, вони бояться, що через якісь відео в інтернеті можуть бути повторні влучання і повторні прильоти, тому люди зараз дуже серйозно ставляться і відносяться до того, що знімають та що викладають в інтернеті. Тому тут дуже складно, але я хочу трошки показати, ось за моєю спиною комунальники ліквідовують наслідки влучання, тому що вибуховою хвилею побило не тільки Держпром, але й сусідні будинки, кафе, які тут розташовані поряд, тому що це центр міста, це центр нашого Харкова. Нині така ситуація.
Олено, дякуємо тобі. Бережи себе. Знаємо, що в ці хвилини оголошена повітряна тривога у Харкові та Харківській області. Глядачам нагадаю, що з нами наживо із Харкова була Олена Клименко, котра розповіла про наслідки нічної атаки на місто.